Сьогодні в своє відео я покликав своїх двоїх друзів. Перший мій друг @Shy_ox.
Всім привіт! Підписуйтесь на мій канал MrAndrik. Якщо не підпишетесь, я прийду до вас додому в 3 години ночі.
І мій друг Марк.
Привіт, я Марк, не підпишитесь, ваша мама умре.
Ну все, тоді сьогодні.
Сьогодні ми будемо спідранити.
Так, ні, я маю це сказати. Сьогодні наша задача — це заспідранити 99 днів 99 нічок в лісі чим поскоріше. Но є одне условие. Ми маємо проспідранити менше, чим за 58 хвилин. Всім понятно?
Да, ескере.
Марк, у тебе є Blacksmith?
У мене є декоратор.
Це погано, нам треба іменно Blacksmith.
Ну, чекайте, я можу взяти, в принципі, я Опа.
Вони рішають, який клас треба взяти, але я буду пришельцем. Ми вже заходимо в каточку.
Я його использую. Я його использую. Я його использую.
Ми вже зайшли в каточку і оприділились, хто.
Нет, я використаю.
Та тихо будьте! Тихо будьте! Ми оприділились.
Я использовал, я использовал.
Тихо будь. Ми, короче, рішили, хто ким буде. Я буду шукати скраб і рятувати дітей. @Shy_ox буде що робити?
Я думаю, я буду
Та кажи вже.
нам добувати паливо.
Угу. Ну, і скраб можна.
І перше рятувати дітей.
Ну, ти будеш допомагати мені. Так, ну давай, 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 часу нема у нас.
Так. Тільки для початку, Андрій, не забувай, що треба переодягальню зробити, щоб ми змогли одягнути наші імбові пікні костра його треба буде.
Та пофіг на ту переодівальню. Цей тупий @Shy_ox не хоче давати уголь. Еле як ми апнули рівень костра, і зараз ми просто по повній силі йдемо.
А от тепер я покажу, що я не хотів вам тоді давати уголь.
@Shy_ox?
То що я зараз гапну костер.
Та ну ладно.
Щоб ми знову апнули костер, да. І пішли сразу рятувати. Да.
Дуже добре, що в нас вулканічний.
Вулканічний куди краще для спідранів, хоч мені більше і подобається.
Да, вулканічний, тому що ми в ньому не замерзаємо. Так, давайте зробимо перше ну то.
Плюс там багато палива, куди більше, ніж в іншому.
Так, ми йдемо за першою дитиною.
Когось іншого.
Ми розфігачили цього вовка бідненького.
Так, один залишився.
Так, перша дитина.
Так. Поки що у нас все йде гарно.
Ну, я так не скажу, бо треба перше ліжко зробити.
Точно. Зараз зроби перше ліжко, Охтбет.
Зараз сделаю.
Хороший топор, імба.
О, фонарик. Непогано, в принципі.
Ну, да. Так, я тут іще полутаюсь.
Червоний сундук!
О, я золотий за тобою побіг.
Давай, якщо бензопила випаде, то ми тетері дамо.
Бензопила!
Так, тетері, тетері, це тетері.
О, мені.
Да ну, Марку! Марку!
Ну да, мені.
Бензопила! Вона, кстати, глядачі!
Це просто по привичці. Ми завжди його в школі просто називали їм тетерією.
Глядачі! Мені постійно.
Я хоч теж переодів.
Сильний топор, імба!
Та тихо будьте вже!
Мені сильний топор випав.
Та ти. Вот ти маєш вас така перебиваюча. Все, йди рубати дерево.
Все. Я тепер ношу їду і добуваю дерево.
Так, і ще раз кажу головне правило. Перебивати друг друга не можна.
Ну, поки що з їдою у нас проблем немає із деревом.
Добились ми X. Якого там ми добились X4?
Так.
У мене, звісно, зараз прямо скучна роль.
Ну да. Так, у нас X4.
Ну, важливо. Ну, важливо.
Ми за цей день ніякого ікса не получили, тому що.
Так це буде.
О, зараз за другою дитиною і підемо. Так, надіюсь на хороший мішок. О.
Я скрафтив good bed.
Молодець, уже буде X5. Марк зробив good bed. Ну от, ставить.
Я думаю, нам зараз треба буде два казани скрафтити. Хеллоуінський та звичайний.
Так, а я зроблю хеллоуінський.
Зараз подивлюся інгредієнти.
Так, а я піду за другою дитиною з Шайоксом.
Я її знайшов? О! Аптека.
Я переб'ю, у мене який level?
Швейцарію знайшов.
У нас який level костра?
Четвертий.
А, так.
Блін, 30 секунд, ми можемо не успіти. Ну, це, ну, якщо не успіємо, це буде по.
Ну ладно, ми хоча б один ікс новий получили.
О, ти їх отвлік на себе, і я їх б'ю. Ладно, X5.
Рад старатись для тебе. А! Довбаний вовк оленя. Щоб вони усі поздохали.
Так, револьвер візьму собі. Бам. Дам. Так. Давай, давай, давай.
На.
Бери. Тамар!
А де?
Та Шайокс, йди сюди! Та йди сюди!
Іду, іду.
Боже.
Блін, не встигли. Ну ладно.
Так ми би і так не встигли. Опа, на жовтий сундук, золотий сундук у дитини другої.
Давайте, будь ласка. Що угодно, но тільки не Defense Blueprint.
Аптечка, аптечка. Ну, аптечка, ну, вообще нам не повезло. А ну, Марк, піди, залутай золотий сундук у дитини.
Ну, золотий чи позолочений?
Я залутав, випав Defense Blueprint.
Мені аптечка.
Опа, золотий.
За цей день ми добились одного ікса від дитини і не можемо ніяк апнути п'ятий рівень костра. У нас пришельці!
Так, давайте, я кстати, замітив, що вони в прошлый раз, як я лутав їх, приземлились біля дома пришельця. Тому, може, ми знайдемо дом пришельця.
А знаєте, що в мене було один раз? У мене пришельці приземлилися прямо на краю костра.
Так.
Ну, я піду уже за дитиною.
О-о-о! Лутать вот цей вот космос.
Значить, @Shy_ox Геніус трохи откис, но у мене є аптечка з бандажом. В Шайокса є вроді бандаж.
О. Да, два бандажі та одна аптечка.
Я обрадувався, що я знайшов mothership і це, і якась.
А, так. Да, йди в мазершіп, а я дитину врятую.
Так.
Я нічого не взяла в mothership і.
Я ще в лазершипі, будь обережний, тут тебе будуть чекати.
Якщо откиснете двоє, я цього не переживу.
Я теж цього не бережу, тому я не буду йти.
Тут тебе будуть чекати гості прямо на спавні самому.
Мене
Так, дитина у мене, глядачі, і я вибив залізну броньку. Ох, винтовка просто так валяється.
Знаєте, до речі, що я обожнюю зніматись у відео Андрія?
Ну, кажи.
Можу завжди подивитися, як він здох.
Ну, <laughs> да. От у мене найчастіше у мене смерті і за голоду, і за ведмедів, тому що, ну, так і є.
Я по приколу знімаю.
Я ще згадав, як я в предыдущому відео про 99 ночей сказав: "Ай-яй, мене вовчик за куси".
Да, Вовчик його за попку укусив, але Шайокс тоді не здох, слава Богу.
Ей, я так по карті бігав.
Па?
І що mothership, не mothership, а цей, а просто інопланетянин з тарелки.
Так, а де mothership? Там mothership?
Тетеря, він взагалі, цей лазершіп взагалі в іншій стороні.
Mothership!
Так мені не.
Прийшов я тут за Шайоксом. Тут мені, бачу, не раді. Ну, Шайокса я в мішок похищаю і возрождаю.
Так.
Так, а, блін, я забуваю, що.
Ой, слухайте, бос, я, звісно, розумію, що я предатель і все таке. Но.
Я не буду лутати mothership і забери свої хілки.
Окей, щас. Ладно, завтра я продовжу лутати mothership.
А що було тут в мазершипі?
А в мене друг.
А в мене друг вчора забрав в мене всі бандажі, коли мене возродив, і сказав, що це компенсація.
За моральний ущерб?
Да.
А, стоп, у нас нападіння.
Нічого, це перше, воно легке.
Марк, а ти.
А що я?
Да я думав, що ти у костра.
А я ж вообще едой не занимаюсь.
Так, убиваємо їх усіх.
Так, свічка, ну я не знаю, зачем ця свічка мені.
Я зараз ищу вообще. У мене зараз фонарик розрядиться.
Роздавиться?
Роздавиться.
<laughs> Так, ладно, економим дерево, щоб.
О, церква!
Церква це імба, тільки головне там не откиснути.
Ну, да.
Так, я на Mothership.
Дитина є.
Ай, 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 ай.
А я тарілки знаходити.
У мене геймплей пауза на дуже довгий час зараз.
Коротше, дорогі глядачі, я знайшов. Та тихо будь! Глядачі, я знайшов таракана. Во, дивіться, які ножки прикольні. Так, я прийшов тут до костра з гігантським мішком. Ага, у нас козлик просипається.
Я тільки зараз розумію, що це ми вам бляха.
Чекайте, можете не перебивати зараз? Я сильний топор так і не получив.
Валяй.
Але получив гігантський мішок. Нам треба шостий рівень костра, щоб ми відкрили коала кідер.
Ага, що?
Так, я зроблю отак от.
Зранку те, що я їм, глядачі. Просто я зранку не встиг поїсти.
А де культист гем? Чого ти його не взяв? Ай-яй-яй.
А мене ще один культист гем.
Коротше, давайте в замок уже.
А що таке Cotton Candy?
Це імба. Це як тушонка плюс перчик чилі.
Я що взяв?
Я пішов в замок.
У нас 67 металу.
А чого у нас лише 23-й день?
Six, seven.
Так. Я тут нам дещо зробив,
О, молодець, а я в замку.
щоб ми швидше бігали.
Так, ну тут мільярд культистів.
Так, що ми втроєм граємо.
Все, я откис.
Так, що ми втроєм.
Все, все, а все. <laughs> Моя легендарна фраза. А все, я откис.
Ой, а все, а все.
А все, а ми откисли.
Андрій, Андрій, на.
О, дякую, давай.
Чекай, дай дропнув на.
Дякую. А все, а
І це на всякий случай.
Так, мега йде як на мапі шостий рівень костра.
все.
Шукати паливо.
Дивіться, у мене я і Тетеря можемо рубати великі, великі дерева.
Я ефективніше.
Хто зрозумів намек?
Да, бо у Марка Тетері у нас, значить, бензопила.
Біотопливо?
У @Shy_ox сильний топор, але у мене простий топор.
А чого ви
Помогите.
А все того, що він відказався.
палите? А чого ви палите моє прізвище?
Ой.
Це легальний дом.
<laughs> Ну це @Shy_ox винуватий.
Що?
Це @Shy_ox винуватий, що ну,
А @Shy_ox Марк Міського.
Кстати,
Андрій виріже це.
останнім часом я зовсім не збирав монетки.
Так, я закидую гавняшку. Андрій, ти ж не знімав, коли він сказав моє справжнє ім'я?
Так.
Знай, якщо ти це не вирізав.
Я
Ми тут зачистили замок.
Так, пацани, я здесь.
@Shy_ox вообще нічого не робив.
Кунаю. Кунаю, комусь надо?
Ну, я, кстати, не проти від кунаїв, я би хотів.
Да, мені, будь ласка. Ладно, давай тоді містер Андріку.
А я заберу, бо в мене немає ніякого дальнього бою. У мене немає ніякого дальнього бою, так що я собі заберу.
Зараз давай, випадай нам комусь із нас стронг.
Якщо
Та зачем ти
Ейс.
комусь випаде булава, то я дам кунаю.
збив? Аптечка. Так, я пішов в Mothership.
Я теж. Тільки у мене тут геймплей paused.
Та чого в тебе геймплей паузит постійно?
Тому що Mothership дуже велика локація.
Мені кажеться, він просто отмазується, щоб... Мені кажеться, щоб він просто отмазується, щоб не лутати.
М?
Він просто отмазується, щоб не лутати.
Дід, я можу навіть зробити зараз скрін і потім вам переслати його.
Все, я біжу лутати.
Так.
Тож, ні, real, у мене зараз геймплей paused. А я ще й забув. Я устиг. А, я вже пізно, так розумію.
Так, забираю блюпринти.
Лазерна пушка!
О! Марку випала лазер.
Давай, тетеря, тетерів, убивай їх.
Тетерів це річка, кстати.
Я її зараз на easy затащу.
Тут буде Еліан з лазерною каноном.
Так, але дивіться, в чому мінус.
Та рятуйте мене, будь ласка, я командир тут.
Він у нас по деревам.
Рятуйте мене, я командир якби.
Я тебе захищаю вообще-то.
Ну, ладно.
Я вже всю лазерну
Я
А в
пушку
теж, тому
мене на
залутала.
не надо.
гвинтовці 0 патронів.
Мені треба.
Ай! Я зараз візьму бандаж.
Мені треба. Де всі сендвічі?
Та я не знаю, я їх не їв.
Я їх всіх убив.
Ні, блін, я щас помру від голоду.
Ну, не знаю.
Та я теж.
Наша б не. Я його воскрешу.
Мені випала броня. А, воскреши.
Я його воскрешу.
Випала броня, ну ладно.
Так броня це хорошо.
Да, хорошо, но ну, не хотілося би.
Интересно, що якщо випаде?
Рейган, ви!
Я тільки зараз поняв. Чекайте, дерево треба, щоб апнути це і зробити останнє ліжко.
Яка це в Гринді?
Так я цим і займаюсь.
На.
Кстати, ми щось відволіклись від нашої головної цілі. Це спідран.
Спідраном. Реально, спідран надо.
Що ми в цей mothership вообще йшли?
Так, щоб ми... У нас зато є лазер, у мене зато є лазер канон.
Не знаю, можливо, для того, щоб получити лазер канон і ще швидше спідрана.
О боже, як ви друг друга перебивати любите.
Ну да.
Ну так да.
Ми не фініші мене перебивав.
У нас команда перебиваючих глядачів.
Він мене перебив.
А, мішок. У мене гігантський мішок замість цього інферного. Іди в лаву падай.
Так дивись, Інферно, він може готувати їжу моментально.
А я тепер зато можу.
Я
Ну, так, а
Ну, так його ж.
знаю, але в мене гігантський мішок.
я якраз займаюсь їжею. А я займаюсь їжею якраз.
Інфернусак! Ура!
Ну боже, ну в мене гігантський мішок був.
Я ж тепер якраз займаюсь їжею.
Око. А де паливо? Це ж вроді.
Ну, з верстаком, думаю, ми закончимо.
О, свічки коли.
Нам до сих пір не хватає, щоб апнути кострик.
Так, давайте.
Може, дрель зробимо?
Нам зараз дриль не треба, нам зараз треба взяти пропускалку днів.
А... Боже, ну нам треба апнути шостий рівень, нас спідран треба. Уже на такий час уже у когось була ця пропускалка днів і X, це X9. На кінець то шостий рівень костра.
Ми до нього йшли дуже довго, тому на слідуючий же день підемо лутать Коала Кіда.
Да, тому що зараз часу нема.
Я з вами і тому, що в мене є лазерканон. І, кстати, Андрій, ти включив запись?
Да, я включив.
І ще хочу похвастатись перед зрителями, що в мене є лазеркан.
Да, у мене є Еліан броня. У Шайокса що є? Лазер?
Стійте, але перед цим треба.
Ammo crate. Ну, кстати, да, у мене на гвинтовці і на револьвері мало патронів. Це бачили глядачі.
О, я навіть не знав, що у тебе є гвинтовка або револьвер.
У мене нема ні гвинтовки, ні револьвера.
У мене.
Тетеря, у мене є для тебе мега предложення. Ти залишаєшся на базі, но на час, коли ми рятуємо Коала Кіда, даєш лазер канон. А якщо подумати?
Ну, Мар! Ну, Шайокс, ну як ти ставиш ammo crate? Да ти що, п'яний?
Да.
Він приколує, як ти поставив таке крейт?
Ні.
Я хз.
Хаммер, звісно, я не буду робити, бо мені лінь.
Мене так батько учив.
Да-да.
Так, давай. Може, вже за коала кідом.
Батьку, кажу ж, вони мені не повірили, що це ти. Надо було мене нормально вчителям у крейти ставити.
Так, я нам роблю оборону.
Ну, у нас уже грядочки.
Так.
А тільки чотири грядки? Надо ще одну поставити.
Так, предлагаю зараз піти врятувати нову дитину.
Я теж.
Так да.
А я за.
Тому давайте.
Зваримо щось собі.
Зараз дивимося, де вона, і поїхали.
Я вже йду.
Чекайте, зараз зварю щось собі.
А я голодний.
Я теж якби.
Угу.
Я те пікаю, я там таблю.
А, точно, буспад є.
У мене pumpkin pie.
Понятно. Це пірожок.
Що, підемо за дитиною?
Да, йдемо за дитиною. Так, якщо що, я зараз записю.
Я йду за вами, бо я не пам'ятаю за дитину.
Якщо що, я зараз запись записую. Та що ти ореш?
Нафіга я включив цей фонарик? У мене тепер геймплей paused.
А я йду до тебе. Я йду назад, смарагдове небо, загадуй, бажай. Я, кстати, біля тебе.
Геймплей. Скільки ще до дня залишилось?
Ти здох!
Ну ё-моё, ну капець. Вот, ну
Я заберу так.
довбаний геймплей paused. Він мене достав.
А в нього так нельзя забрати.
Ти у мене по повітрю зараз ходиш.
Я?
Ми тут у коала кіда і зараз будемо його зачищати.
Я теж. Фігачити.
Був би дробаш, це було б куди легше.
Ай! Ай! Ай!
Іди сюди.
Ой, ой, ой. Зараз лазерканом.
Кандон.
Дон-дон-дон-дон, піздін дін дін.
Так, уже мінус скільки? Мінус 3 ведмедя? Ні, мінус 2. А, да, мінус 3. Я голодний.
Зараз ще всю їду приготовлю, яка мішок повипадає.
Та блін, от шкури нема вообще. А, шкура є, окей. Червоний @Shy_ox_42.
Я все приготовлю.
Червоний, а, золотий. Ідеально.
А можна я теж приготовлю?
По-моєму.
Вообще червоного не було. Гігантський мішок. Так, все, тепер XD. Що це було?
Кажу ж, громоотвод — це найгірша наша покупка.
<laughs> Я сальто зробив! Ніфіга громоотвод поганий хлопчик.
Ой. Вот, дивіться, скільки я нам жрати приніс.
Я сальто зробив, я забалдію. А! Включив.
До речі, не забувайте.
Що ми можемо для вас скрафтити. Ой, не скрафтить, а зробити відео. А кстати, його будемо.
Та кажи вже, як є.
Зробимо відео. Скрафтим відео. Короче, го ми для вас зробимо відео, де в Кукбургері приготували все меню Макдональдса.
Ну, кстати, да. Все <laughs> меню Макдональдса. О! Фігня!
Як ми зробили?
Я цим і займаюсь.
Поїхали! Бам! Тепер треба Game of the Forest ще один.
Так,
Ми пішли в замок, щоб зробити пропускалку днів. Ну, а Game of the Forest у нас ще одного нема. Так. Що всі лохати?
І да, ми скрафтили п'ятий рівень верстака. Зразу відповідаю тим, хто буде це в коментах писати. Можливо.
Так я це на запись записував. Тільки що. Ай.
А.
Давай лазеркану!
Ну, блін, коли ти починаєш такі моменти.
Виріжи потім це, наверно.
Я не монтую відео.
Так, а ти не можеш вирізати? В смысле я не понял?
Імба? Що тут вовк робить?
Так, все. Предлагаю більш.
Імба? Откисли?
Ні-ні-ні, Андрій, уходь отсюда, уходь.
Та нападіння, блін. Імба.
Буде обидно, якщо ми помремо.
Та це дуже обидно буде.
Very обидно.
Нам опять треба буде перезаписувати?
Ні, ми не будемо перезаписувати, ми більше це не будемо записувати, але я це викладу. Ну, нападіння, я тут зробив нам оборону, думаю, може і поможе. Ай! Оборона не помагає. Оборона, помагай. Так.
Так, а кого з нас першим воскреши?
Тетери. Ну, Марка, Тетери.
Мене?
Да.
Та ти моє прізвище задовбав палити, блін.
Ну, тепер всі весь інтернет вже знає, що я Тетері.
Нічого ти не зможеш создати свій канал Тетеря УІА.
У, І, А, І, А, У, І, А, І. Так, арбалетчики. Ну, арбалетчики це саме важке. Бо вони розумні. Ну я зачистив всіх. Вот, п'ятий рівень верстачка, вот. А тепер я йду за цими чубупелями. Коротше, я возродив Марка. Тепер <laughs> Марк не може вбити вовка. А я зачищаю замок. Так. У мене напряжена ситуація. На мене біжить Альфа Волф. Так, ладно, далі. Все. А. Так. І це не все, це скам. Це скам.
Давай сплешом, красава. Вообще нічого не наніс, но все рівно красава.
Я на ній все.
Тебе кунаї?
Так, арбалетчика вже нема.
Так я
Коротше, ми убіжали з замку, це нереально. Всі голодні, ну я поїв сахарної вати. Ну, коротше, отак от.
Я теж голодний.
Так, я. Ні. Та ми пропускалку днів не будемо робити.
Вже ні.
Вже пізно дуже.
Ми вже не успіємо, вот 78-й день.
Я якщо ми страшно, то нам треба буде їм.
А що ви захочете? Щоб ми все-таки.
Я зараз їм, я зараз їм, я зараз їм.
Та не. Не.
Кстати, Андрій, а як тобі ідея
І з хеллоуінської зараз я їм.
Та не перебивай уже!
зробити в фейковому?
Кажи, Юся.
Коротше,
Так, ми тут в замку знову. Ну я вже поняв, що. Ну дивіться, мій рекорд година 6 хвилин. І ми його навіть не поб'ємо. Та я думаю, ми десь прожили за годину 20 хвилин. Ну, це максимум.
го я тобі зроблю прев'юшку на відео, Андрій.
Ні, моя прев'юшка буде. Слухай, ти сам казав, що в мене прикольні прев'юшки.
Та ні, я реально класно зроблю. Го я тобі зроблю прев'юшку, а ти потім її доработаєш.
Ні-ні-ні-ні-ні, все я сам своїми руками. Просто моє відео якби.
Ну, поже, у мене є прикольна ідея для прев'юшки.
Та в мене теж є прикольна ідея.
Ми вже челендж не пройдемо.
Та ми не пройдемо челендж, але зато люди побачать, як ми прожили 99 днів. О, а чого тут культисти знизу? Де ви вообще?
Запустив кожного тепер нубика.
А чо ви у костра? Що ви отсиджуєтесь там?
Мене от я хілюсь взагалі-то. У мене було ХП, еле полоску видно.
Я навіть аптечки не тратив. У мене бандажів просто нема. Так. Вот. Підписники, оцініть мій лук від 1 до 10. Ну і глядачі. Уиу! Коротше, глядачі.
Зразу всю тарілку закинь в рот.
Чекай, чекай. <laughs> Тарілку в рот. Глядачі, зараз мені треба. Та іду! Коротше, зараз мене кличуть їсти. Що ви хочете? Коротше, я вернувся.
Культісти.
Нападіння! Ай, треба було. Я не знав, що сьогодні нападіння. Так, глядачі, я.
Давай, включай запись.
Я спрятався
Глядачі, я вже вернувся, поїв. А що ви робили, поки мене не було?
Я пробував залутати замок на
О, ну кстати, це трохи більше, ніж мій рекорд. У мене рекорд 19 секунд. Дивіться, зараз було.
Ладно, давайте.
Дайте сказати. У мене рекорд година 6 хвилин 19 секунд. Тут година 6 хвилин 31 секунда. О.
Що ви прийшли?
Ну все. Ну що, глядачі?
Ні, го тепер посередині встане.
Ну все, глядачі. Це у нас, звісно, челендж вообще не удався, але з вами був я, MrAndrik, з вами був Марк, Кіборг. І з вами. Та тихо будь, @Shy_ox. І з вами був @Shy_ox, який побіжав.
Якщо ви не підпишетесь, ваша мама помре.